Гезія Тараса Григоровича Шевченка. Минають дні. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коло доброї жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому і серцем замирати, і гнилою колодою у світу валятись, а дай жити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути вік віки, І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. До Коли добриї жаль, Боже, то дай злой.